Щоб Сполучені Штати Америки могли і надалі позичати кошти, сплачувати за своїми поточними видатками, а також закривати свої попередні борги, їм треба, урядові потрібно підняти цю боргову стелю, тобто збільшити ліміт грошей, які країна може позичати. І між республіканцями та демократами зараз точаться дуже запеклі такі переговори, адже демократи і Байден разом з ними, вони за те, щоб підвищити цю боргову стелю. А республіканці кажуть про те, що країна повинна жити в межах своїх можливостей. Тобто, якщо у неї доходи такого розміру, то вони можуть витратити лише те, що мають.